Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Вітаю Божественне чоловіче і Божественне жіноче. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. Випадковостей не існує, тому ти зараз тут для того, щоб отримати духовні знання, які допоможуть розширити твою свідомість. Знання передаються через мене від вищих кураторів світла, ангелів, архангелів, вознесених майстрів, святих, які виходять на контакт зі мною. Як завжди, я щедро ділюся з вами духовною інформацією, яку отримую з тонкого світу, і щиро вдячна вам за ваш щедрий енергообмін в коментарях, вподобайках, донатах і придбанні моїх ченелінгових книжок. Дорога спільнота світлих душ, у цей особливий момент повного місяця, коли енергія Всесвіту вирує з максимальною силою, щоб люди згадали, хто вони є насправді, повернулися до себе істинних, звільнились від космічної ілюзії, потрібно очиститися всередині від усіх енергій, які накопичила наша душа за це і минулі свої втілення, трансформувати его та страх в енергію любові. Для цього зараз вищі куратори світла підіймають вібрації на землі. Зараз ми знаходимося на етапі переходу до золотого віку. На цьому етапі відбувається очищення підсвідомості людства, очищення тонких тіл і фізичних тіл, перепрошивка кодів душі, активація божественного Д Н К. І кожен грає в цьому процесі свою роль, бо дав згоду на втілення в цей період. І це найвищий дар Божий піднятися зараз на новий рівень душі. Кому потрібно більше розуміння свого шляху в колективному еволюційному процесі душ, ви можете прочитати мою книгу «Щоденник духовного пробудження». Посилання знайдете під відео. Кожне духовне послання від вищих наставників написано світлом і розкриває усю таємницю майбутнього людства. Це може бути як попередженням, так і настановою щодо того, яким шляхом слід рухатись. Вони включають в себе заклики до більш глибокої єдності, любові та гармонії серед людей і природи, а також передбачення змін, що чекають людство у майбутньому. Я прочитаю одне з цих послань для вас. В обіймах нового світла ілюзії тануть, місця не знайдуть страхи, омана й тьма. Дхарма веде життя, це небесний указ, бути духовному вознесінню землі наказ. В розгортанні космічного танця цей період роки духовної трансформації настануть, енергії вищого порядку прийдуть, святе мріяння в нас промінь істини проявить.
Дорога душа, запрошую тебе сьогодні до глибокої та важливої теми для роботи з власною свідомістю та кармою. Це тема звільнення від старих обітів може принести значне полегшення і гармонію в житті. Клятви та обітниці, дані в минулому, можуть мати потужний вплив на наше теперішнє життя. Наприклад, обіцянки, пов'язані з самопожертвою чи безшлюбністю, можуть впливати на вибір і стосунки в житті, обмежуючи свободу або створюючи внутрішні конфлікти. Архангел Разіїл допомагає побачити, які з цих обіцянок вже не служать на благо і можуть бути скасовані, щоб людина могла рухатися далі, звільняючи себе від кайданів минулого. Перед тим, як ми проведемо практику звільнення від енерговузлів, прослухайте цю духовну інформацію уважно. Енерговузли – це певні обіцянки, клятви, печатки або інші слова, підкріплені емоцією, які з'єднують або укріплюють зв'язки між людьми. Вони здатні діяти як потужні символічні або фізичні засоби збереження або передачі енергії, впливаючи потім на внутрішній стан і відносини між особами. Обіцянки – це словесні або письмові зобов'язання, які часто виступають як енерговузли, оскільки вони можуть бути підкріплені внутрішнім наміром або вірою людини. Такі зобов'язання формують певний зв'язок, який може впливати потім на емоційний стан людини, а інколи й на її фізичну енергію. Обіцяючи щось, людина залучає свою внутрішню енергію і встановлює певний вектор для майбутніх дій. Існує мудра фраза «Не обіцяй любити до віку, бо ти не знаєш, скільки у цій вічності ми пробудемо вдвох». Це заклик до обережного ставлення до обіцянок, особливо в контексті любові. Вічність – це величезний відрізок часу, і не можна точно знати, як розвиватимуться почуття, що змінюються з часом, чи як зміниться наша власна свідомість і емоції. Ця мудрість наголошує на важливості моменту, на тому, що цінувати те, що є зараз, і не прив'язуватись до ідеї навічно. Дорогі, розповім вам притчу, яка містить глибоку мудрість, яка ставить акцент на важливості поваги і турботи в стосунках, а також на здатності бути відкритими та чесними в ситуаціях, коли почуття змінюються. Мудрий батько зібрав усіх на весільну церемонію своєї доньки. Коли прийшов час передати її в руки нареченого, він тихо покликав його на кілька хвилин убік.
Я довіряю тобі свою доньку, і моєму серцю важливо, щоб вона була щаслива. Але я прошу тебе про одне. Якщо ти коли-небудь відчуєш, що твоє кохання до неї змінюється або зникає, приховуй цього від неї. Не роби так, щоб її серце було розбите, не залишай її в невизначеності чи в болі. Якщо ти відчуєш, що більше не любиш її так, як до цього, прийди до мене, і я знайду спосіб повернути її додому. Я збережу її серце відкритим до нових почуттів і дбайливо допоможу їй знайти шлях до нової любові, коли настане час. Чесність та турбота про її душу – це найкраще, що ти можеш їй дати. Наречений стояв мовчки, поглянувши в очі мудрому батькові, відчуваючи всю глибину його слів. Він пообіцяв, що буде відданим і чесним, бо розумів, що справжнє кохання – це не лише про палкі почуття, а й про відповідальність, мудрість та вміння зберігати душевну гармонію, навіть коли шлях вимагає змін. Дорога душа, я запрошую тебе відкрити своє серце і встати на шлях внутрішнього зцілення разом із Архангелом Разіїлом. За допомогою Архангела Разіїла ти можеш позбутися обітниці, клятв, даних в минулих або в цьому житті, які ще впливають на ваше сьогодення. Практику слухайте в наступному відео, а зараз я пропоную вам написати звернення до Архангела Разіїла. Дорогий Архангел Разіїл, я прошу тебе про допомогу і благословення. Я визнаю твою безмежну мудрість і силу. Сьогодні я звертаюсь до тебе з глибокою вірою та надією на твоє благодатне втручання. Я бажаю розторгнути всі свої обітниці, клятви, печатки і всі інші енергетичні зв'язки, що можуть обмежувати мене в цьому житті. Прошу тебе скасувати їхній вплив в усіх напрямках часу, минулому, теперішньому і майбутньому, для всіх душ, яких вони торкнулися. Нехай моє серце, моя душа та моя енергія будуть вільними, щоб я міг або я могла рухатися вперед, звільнившись від усіх обмежень і блоків, що виникли внаслідок цих угод. Дякую за твою допомогу, Архангел Разіїл, і за твою світлу присутність в моєму житті. Ченелінгове послання передала вам з любов'ю і благословінням ваш духовний провідник Олімпія.